Польське радіо для України, przed mikrofonami Jana Stępniewicz.
Марчін Ґачковський.
I dobra wiadomość jest taka, że jest już z nami na łączach nasz gość.
<laughs> Так. Це дуже добре. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Олександр Михед, літературознавець, кандидат наук, український письменник. Дуже приємно вас чути.
Дуже приємно. Яна Стемпнєвіч і Марчін Ґачковський, Олександр Михед, автор багатьох книжок, зокрема «Я змішаю твою кров з вугіллям. Зрозуміти український схід», дві тисячі двадцятий рік видання та «Позивний для Йова. Хроніки вторгнення». І ця остання книжка в Україні вийшла десь всередині дві тисячі двадцять третього року, правильно?
Так, так.
Ну і приводом для нашої розмови є такий факт, що саме сьогодні, двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, ця книжка має свою прем'єру в Польщі. Переклад Єжи Чеха, видавець Чарна, серія Суліна. Вітаємо!
Вітаємо!
Дякую, друзі. Дякую вам дуже.
Сашко, поясню, поясню тобі швиденько, хто ми такі і чого ми хочемо. Ми Польське радіо для України, здебільшого україномовне. Наші слухачки, наші слухачі переважно українці, які з різних причин опинилися у Польщі, і велика частина з них після двадцять четвертого лютого. Отже, по-перше, ми можемо нині продати твою книжку в оригіналі українською тим, хто ще її не читав, а наші україномовні слухачі зможуть рекомендувати цю книгу польськомовним друзям. Позивний успішний. Номінація до бі бі сі «Українська книга року», до премії Конрада. Врешті премія імені Юрія Шевельова за дві тисячі двадцять третій рік. Книжка перекладається мовами світу. Вона увійшла до списку найкращих книжок дві тисячі двадцять четвертого року за версією британського Телеграф і посіла дванадцяте місце з п'ятдесяти. Тож в нас ситуація дуже комфортна. Нам не потрібно говорити, що книжка прекрасна, що вона важлива, що автор талановитий, тому що це все ясно, це вже, це вже інші написали. І можна ставити тобі незручні запитання. Ти готовий?
Звучить як дуже цікавий ранок.
Ми дуже цінуємо, що ти з нами на зв'язку так, <laughs> так рано. Дякуємо. То я починаю. По-перше, Олександре, концепція цієї книжки. Михед написав хроніку першого року вторгнення. Михед написав спогади з першого року вторгнення. Ця книжка документальна, це дослідження, це публіцистика, це есей, все це правда. Це книжка про всю Україну і про досвід кожного українця, а водночас це дуже твоя особиста, приватна книжка. Тож, як ти примудрився поєднати різні підходи, різні жанри? Не простіше було написати нормальну книжку, замість того, щоб одночасно писати їх декілька?
Мені дуже подобається визначення жанрове «нормальна книжка».
Угу. <laughs>
Я думаю, що сама реальність ненормальна. І, відповідно, вона вимагає якихось підходів нових, незвичних, тому що все, що відбувається з війною, з російським вторгненням, це є ненормальність, і, відповідно, треба шукати якісь інструменти. І я намагався зробити таку величезну мозаїку історій і випадків, які б відобразили те, що відобра... те, що відбувається зі мною, з моєю родиною і ширше з моїм поколінням. І очевидно, що той жах, через який проходять українці, його неможливо зібрати в якомусь одному, в одній базі, в одному архіві, тим паче в одній ненормальній книжці. Але прагнення було, і при цьому я розумів, що пам'ять працює дуже дивним чином, і вона намагається постійно підказувати, підкидати про те, що ця реальність не така страшна. І дай я зараз в тебе запихну ще більший жах. І сьогодні буде якась іще жахливіша атака дронами, сьогодні буде ще жахливіший ракетний обстріл, і тобі буде здаватись, що ось це є цей жах. І тому книжка, яка покриває перші тринадцять місяців вторгнення, вона в тому числі є своєрідною капсулою часу. Для того, щоб коли пам'ять нас буде дурити і казати, що це не було таким жахом, щоб ми могли відкрити цю книжку і нагадати і собі, і так само тим, хто, наприклад, не мав цього досвіду, як, наприклад, наші діти або наші іноземні друзі.
Угу, це дуже цікаво. Капсула часу. Це ж ти сказав, що про горизонт планування п'ятнадцять секунд. Взагалі після двадцять четвертого лютого з часом щось таке дуже дивне відбувається. Це дуже дивна стихія. І от мені дуже дивно було повернутися до цього тексту вчора. Позивний вийшов українською вже ніби вчора, а водночас ніби дуже давно. І те, що ти пишеш у цій книзі, триває досі, не минуло, хоча, як не дивно, дещо вже забувається трошки. Тож питання, чи є в тебе потреба продовжити цю розповідь, чи є, можливо, спокуса щось змінити, актуалізувати, переписати?
Е, я думаю, по-перше, ця книжка, її, знов-таки, ненормальність полягає в тому, що вона написана в теперішньому часі.
Так.
І відміна від, якщо ми візьмемо книжки моїх колег-істориків чи журналістів, які пишуть її в конвенційному минулому часі, то їхні книжки можуть створювати ілюзію, що це все вже закінчилося. Особливо це цікаво працює, якщо читати, наприклад, англійською, де все вже was, а не is.
Угу. Угу.
І ось це різниця в тому, як зроблений Йов, тому що ця книжка, вона про реальність і про війну, яка не закінчилась, і вона триває. І я не знаю, чи вона може, в принципі, закінчитись навіть через, мається на увазі, що коли буде перемога чи якісь домовленості, ця ж реальність, вона не закінчується, ці спогади далі в нас живуть. І для мене це дуже важливо. Чи є бажання щось переписувати в цій книжці? В жодному разі.
Угу.
Я, я намагаюся уникати її читати, чи публічно, чи, чи приватно. Я намагаюся не повертатись туди. Але з іншого боку, очевидно, що я пишу тексти, які пов'язані з воєнними злочинами і актами геноциду, які чинять російські окупанти на нашій території. І очевидно, що ця хроніка триває, вона вже не така деталізована, але все одно неможливо перестати писати цей жах, і він має бути зафіксований.
До речі, про неможливо перестати писати. Ти ж у цій книжці там пишеш, що спочатку слова тебе підводили, що ти почав сумніватися у сенсі літературної роботи, що не хотів брати участі в культурних проєктах. проєктах. Але ж ти все ж таки писав. Ти писав від самого початку повномасштабного вторгнення. Як це, як це пояснити?
До повномасштабного я займався всіма тими речами, якими ви мене представили. Літературознавець, культуркуратор і так далі.
Угу.
З перші ж години вторгнення стало зрозуміло, що це все не має жодного сенсу для виживання. І тоді почалось таке своєрідне відшаровування моїх ідентичностей, ким я є, і залишилось лише те, що я письменник. І в тій реальності, яка відбувалась, потрібно було її фіксувати, якимось чином проживати цей жах. І так почався цей, те, що я не називаю це щоденником, я думаю, що це просто були абзаци якихось відчуттів, спостережень реальності, якої зі мною ще не траплялося. І далі стало зрозуміло, ну, наприклад, я перестав читати взагалі. І я заново вчився читати. Я, мені складно було почати знову дивитися фільми, наприклад. І особливо це смішно, тому що там з першого тижня я вже був в казармі в Чернівцях в Збройних силах. І сама реальність, в якій проходить навчання, а ти намагаєшся подивитися Чарлі Чапліна, диктатора, і заново збагнути, згадати, як це дивитися картинки, це дуже цікавий досвід був. І коли була дописана книжка «Позивний для Йова», стало зрозуміло, що е, ця література, яку я створював, ця книжка, вона рятувала якесь моє психічне здоров'я, вона допомагала мені кричати в цих текстах.
Польська назва цієї книжки «Криптонім для Хіоба», але ж в інших перекладах назва звучить інакше. Це «Мова війни». Ти у цій книзі розмірковуєш про те, що з мовою відбувається під час війни. Шукаєш правильну мову, влучнішу, чіткішу, без зайвої риторики. Сашко, це вже майже три роки. Ти знайшов мову війни?
Я думаю про те, що ця, ця мова, вона є прямим відображенням свідомості, яка повністю фрагментована, урізані обсяги оперативної пам'яті, коли неможливо якось володіти більшими масивами інформації. Ти мислиш короткими реченнями, прямими задачами і так далі. Я думаю, що е, це моя ось ця мова війни, вона така. І вона має бути зрозумілою. І зазвичай про цю книжку я говорю, наприклад, англійською. І мені простіше говорити про неї англійською, тому що вона створює дистанцію між травмою, як своєрідний медіатор. І мені доводиться шукати, сховатися в іноземних словах, наприклад, щоб говорити про неї. І це незвична ситуація завдяки вам, друзі, що доводиться говорити українською про цей досвід.
Ну,
Тому мова, я знайшов якось свій інструмент, яким я користуюсь, і, але при цьому він зараз там продовжує еволюціонувати, тому що очевидно, що і свідомість заходить в якісь нові кризові стани і фази.
дуже важливо у цій книжці пишеш також про почуття провини перед тими, хто втратив усе свій дім раніше, ще до двадцять четвертого лютого. Що ти, цитую, не зміг осягнути їхній жах, аж допоки сам не втратив усе. Ця проблема, проблема різних досвідів всередині українського суспільства, вона існує зараз теж. Навіть прірва деколи. Ти не боїшся, що після перемоги якраз важко буде знайти спільну для всіх мову?
Е, ти знаєш, я, я про це не думаю, про це, немає цього горизонту думання, що буде потім.
Угу.
Є горизонт задач якихось, які мають бути виконані зараз. І я щасливий з того, що якщо у когось із колег є можливість і оперативна пам'ять і фантазія, яка дозволяє їм планувати щось в тій реальності, якісь кроки зараз робити. І через те, що проходять всі, з одного боку, всі ніби і в цьому спільному човні, а очевидно, що у всіх інші досвіди і вторгнення по-різному вдерлося в життя. Але очевидно, що в суспільстві існує певна така повага і крихкість, з якою люди спілкуються один з одним. І мені здається, що це зараз найважливіше, що ми, умовно кажучи, ми розуміємо про те, що наш співрозмовник, співрозмовниця може мати якийсь негативний, жахливий досвід. І давайте краще ми будемо виходити із цього, чим а, потім в процесі розмови виявиться, що ми зайшли кудись не туди.
От, власне, і ця книжка про всіх і про тебе. У книжці є твоя дружина, є ваш песик, є багато, як і завжди, як і часто в тебе, про твоїх батьків, є спогад твоєї мами. Ти нещодавно, до речі, разом з батьком написав книжку про українських класиків, і ви їх теж там описуєте як наче рідних. Ти, Сашко, ти чи не найбільш такий сімейний, домашній з українських письменників? І коли я про це думаю, тим важче мені читати про те, що ви з дружиною втратили дім. І саме про дім, його визначення, розуміння ти пишеш теж дуже-дуже багато. Зараз, що для тебе означає це слово «дім»?
Е, воно розсіяне десь в трьох-чотирьох місцях, там, де є моя кохана людина, там, де є мої батьки, там, де є наші друзі. І це, це розуміння того, що дім там, де ось ця любов і кохання є. І я думаю, що це найважливіше.
Я вже маю тебе відпускати, але я не хочу тебе відпускати. Ще дуже важливе запитання, принаймні одне.
Я просто уявляю людей, які зараз збираються на роботу, яким довелося це все послухати. Я намагався мінімально використовувати слово геноцид і воєнні злочини.
Ну, вони вже замовляють вашу книжку в оригіналі або в польському перекладі.
Так, так, ми тут працюємо.
Таке враження, що частина, значна частина цієї книги була написана зразу на експорт. Вона адресована західному читачеві. Я слухав твою розмову у Львові з Салманом Рашді, письменником, який став жертвою насильства чистого зла. Він розповідав про цей свій досвід, ти про досвід України. Це цікава розмова, але все ж таки ти дуже часто виступаєш на Заході. І чи вдається розповісти цю, цей український наратив, цю історію? Чи вас, чи тебе чують і розуміють?
В хороші дні мені здається, що український наратив присутній і українські голоси присутні. В погані дні, коли російський актор отримує номінацію на Оскар, мені здається, що світ глухий і дуже хоче знову впасти в обійми Росії, російської культури, і хоче вірити, що там є з ким домовлятися, і що е, ілюзія того, що Росія може бути процвітаючою і що там може бути демократія, вона якимось чином дуже добре гріє західне суспільство, яке хоче в це продовжувати вірити, а не бачити там ворога. І це постійно такі перепади між настроями. І сьогодні, коли ми з вами спілкуємося, і книжка виходить польською, у мене все-таки, звичайно, що кращий настрій і сподівання, що ця книжка буде прочитана, а наші голоси почуті.
Цей біблійний Йов, він пройшов своє покарання ні за що, а потім ще, як пишеш, жив довго, побачив синів і синів синів своїх. І цей меседж оптимістичний. Тож ти оптиміст, так?
Е, я дуже втомлений реаліст.
<laughs> І ще пишеш у позивному, що перед двадцять четвертим лютого ти писав свою першу п'єсу і не дописав її. Натомість зовсім неочікувано взяв до рук зброю. Як ти думаєш, ти ще колись допишеш цю свою першу п'єсу?
Я думаю, що це точно не буде та, той текст, про який я думав. І мене дуже цікавить питання адаптації української класики для сучасної аудиторії. І я думаю, що якщо і буде текст, то, скоріше за все, що я почну з реміксів на або переосмислення, актуалізації класичної української літератури, тому що мені здається, що це абсолютно неймовірна пласти якихось перлин, які можуть бути важливі не тільки для української.
Олександр Михед, позивний для Йова, криптонім для Хіоба, польська прем'єра. Добре, все я розумію. Тут випускова редакторка, всі. В мене вже запитань немає. Дуже, дуже велике спасибі.
Вітаємо вас, так, і чекаємо на презентацію книжки у
Та.
Дякую, друзі. Гарного дня вам.
Варшаві або в іншому польському місті. Дякуємо.
Навзаєм гарного.